Так, рекомендую вам найнайнадійніший велосипед, найміцніший. Що найнадійніший і міцніший, я вам в кінці відео покажу, а зараз вам трохи розкажу. Важить він в районі десь до 20 кг, то є алюміній, він повністю весь усилений. На планетарній втулці, яка має понижені передачі на тягу, там, наприклад, тут можна ще 100 кг загрузити чи 150, і ви собі там включили першу, другу, третю, дуже легко включається, отак легенько, як пуска газу. І ви собі спокійно їдете. Тільки рушати з першої передачі, щоб нічого там всередині не поламалося, як на машині. Розігнали друга, розігнали третя. Є такий дзвіночок, є такий багажничок наперед собі на сумку можна вложити. Тут ззаду, бачите, є така ручка, тут, в принципі, можна щось примудрувати, чи якийсь кошик, чи там комусь можна навіть і сідати якусь дитину, щоб трималося. Велосипед алюмінієвий, педаля добротні стоять, алюмінієві колеса 26 добротні, на швальбі, вода усилені, які розраховані, я не знаю, той велосипед десь до 250 кг розрахований. Є динамо втулка вечором, яка дає енергію. Все на промах, каретка на промах, переднє колесо на промах, планетарна втулка теж на промах. То такий, як в машині. Проблем з ним не буде у вас взагалі ніяких. Це найнадійніший апарат. Ціна його, якщо на 8 передач, 6300, якщо на 7 передач, якщо Nexus 7, то 6200. Там 100 гривень різниця, теж думайте самі. Сідло тут дуже комфортне є, дуже легко піднімається, опускається, руль теж піднімається, опускається. На ріст він підходить в районі десь 1,60 м, 1,75 м.
Open up your mind and then follow me.